В цьому відео ви побачите Молодець. Всім привіт і прошу в мій світ. На столі зібрані найкращі мої шедеври. І це тільки частина. Як зробити свій якісний алкоголь? А саме головне – це виготовити основу чи базу, на якій потім можливо створити такі напої, як лікер на пелюстках чайної рози, малинова налівка, вишнева налівка, королева, яблучний кальвадос, італійський лікер з зелених грецьких горіхів, начино. А це грушевий кальвадос, вермут начино з зелених грецьких горіхів і дуже старе виноградне вино із синього винограду.
Цим напоям від двох до п'яти років. І аромат, який тут розноситься, це щось неймовірне. Але все ж таки, для чого я вирішив їх показати? Сім років тому я відмовився від магазинного алкоголю після однієї історії, яку я розповім згодом, в наступному відео про дистилят. І почав навчатися, як самому зробити, щоб не купувати в магазині і знати, що ти п'єш. Я відповідально заявляю, що ви не пошкодуєте за ці напої ні за столом, ні зранку. Голова боліти не буде. А смакові властивості і аромат вас здивує. Я не рекламую алкоголь і не продаю його. Роблю тільки для себе, як цінитель смаку, аромату, букета, щоб передати смак фруктів і ягід в дистилят і в розумних нормах споживати. Все треба в міру. Золоті слова. Як зробити дистилят, серце і душу всіх напоїв, я покажу. А все інше – це тільки справа вашої техніки, удосконалення, досвіду і вашої уяви. І, звичайно, натхненна праця в задоволення. Старовинні рецепти, про які я вам неодмінно розповім на своєму каналі. І ви зможете створити всі ці напої, які я вже роблю більше семи років. Трошки набив руку, як кажуть. Тож підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, запитання, чим зможу, допоможу. А ми починаємо. Вичавивши сік, в нас залишаються ось такі ароматні вижимки. От із них і будемо робити дистилят. В принципі, я роблю те ж саме яблучне вино і його переганяю на дистиляторно-перегонній системі, яку ви побачите в кінці відео. Але я раджу вам дивитися це відео повністю, щоб не пропустити важливі деталі і нюанси. А в деталях вся суть.
Не в цілях реклами хочу порекомендувати вам ось таку лійку з бистрос'ємом і шлангом один і два дюйма двадцять п'ять метрів. В цих справах це незамінна річ. Та й по дому, саду, огороду. Купіть собі її обов'язково. В бочку тільки з харчового пластику ми засипаємо всі вижимки і заливаємо водою. До речі, в цій бочці можна мити всі дубові деталі з преса, а не виливати воду на землю, коли миєте прес. Всі процеси по вину і дистиляту я роблю під яблунями, тим самим поливаючи газон і дерева, час від часу змінюючи місце. Скільки додати води, показано на цьому відео, можете передивитись. І дуже гарно треба розмішувати. Тоді вода вбере в себе всі аромати і смаки фруктів. І не забувайте один-два рази помішати.
По такій жарі через сутки вже можна вичавлювати вижимки, щоб не передержать і вони не почали скисати. Але не більше трьох діб. Давиш дистилят? Ходив за мною як тінь, щоб я з ним трошки погуляв. Дуже ображається, що я постійно щось роблю, а з ним не гуляю. До речі, подивіться, що Брюс вміє. Дев'ятий рік пішов, а дитя дитьом. Обожнюю його. Люблю всім серцем.
Трошки корисної інформації. Це брага чи сусло зветься по-світлому. Тобто я трошки підброжую один-два дні сусло, щоб дикі дріжджі розмножилися. А потім вичавлюю цей підброжений сік чи воду і далі тільки додаю цукор в два етапи. По темному ж це коли збражують сусло разом з вижимками. Але мені так не подобається, тому що брага часто підкисала і багато відходів в бочці, а виходу чистої браги мало. Да й цукор використовується непрактично. В перший раз я додаю півтора кілограма цукру на тридцять літрів сусла. Якщо перемішуєте брагу рукою, як я, то рука повинна бути чиста, навіть з милом, щоб не заразити сусло. А правильно використовувати дубову планку, її теж треба помити. Вино і дистилят люблять чистоту. Закриваємо і ставимо на гідрозатвор. Один із підписників попросив показати конструкцію із брусків з мого преса для соку, але вже знятого зі столику. Ось, будь ласка. Для вас секунда, а для мене пройшло три дні. Саме через три дні додаємо другу партію цукру. Це два кілограма. І загалом виходить три-три з половиною кілограма цукру на тридцять літрів. Ви скажете мало. А я не хочу робити звичайну цукрову брагу, а роблю звичайне вино. дванадцять-чотирнадцять відсотків спирту, а потім переганяю його. Мені кількість не потрібна, мені треба якість. Тут буде більше аромату яблук, а не цукру і спирту.
Дикі дріжджі відчули нову порцію їжі і починають працювати. Розмішуємо дубовою планкою. І якщо ви не впевнені в герметичності бочки, то краще обмотати скотчем кришку. Із-за молочно-уксусних бактерій, присутніх в брагі. Вони можуть розмножитись, якщо туди попаде кисень, і брага може стати не спиртовою, а уксусною чи підкислою. А це зробить і вихід дистилята менше, і якість гіршою. І в приміщенні, де стоїть бочка, повинно бути не більше двадцяти п'яти градусів, а краще двадцять один двадцять три. По тій же причині. При двадцяти п'яти плюс більше молочно-кислі бактерії активно розмножуються. Хай трошки довше постоїть, але надійніше. На початках, не знавши нічого, я виливав двадцятилітровий бутиля і не знав, що трапилось, а воно скисало чи захворювало. Ставимо знову гідрозатвор і чекаємо орієнтовно дві-три неділі, коли бульбашки перестануть виходити в бутилку. Я намагався весь досвід, що здобув і що знаю, передати вам, мої глядачі і підписники, щоб ви могли теж зробити свій якісний алкоголь. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Підпишіться на мій канал, хто цього ще не зробив, поставте лайк, а далі буде ще цікавіше. А в наступному відео про дистилят ми будемо переганяти це вино на дистиляторно-перегонній системі, яку я сам і зробив. Дякую вам за перегляд.